Привіт, мої дорогенькі! Починаємо наше заняття. Послухайте віршик. Автобус їде по алеї, акація цвіте в садку. А ми, зібравшися під неї, абетку вивчимо легку. Діти, які слова зі звуком А ви почули в цьому вірші? Автобус, алеї, акації, абетка. Пригадайте, які ще слова ви знаєте, які починаються зі звуку А? Діти, погляньте на ось ці малюнки. В назвах цих предметів є звук А. Необхідно визначити його місце розташування. Наприклад, апельсин. Звук А знаходиться на початку слова. Наступне. Равлик. Звук А знаходиться посередині. Акула. Звук А зустрічається двічі на початку і у кінці слова. Наступні картинки визначіть самостійно. Чашка, автобус, кулька, абрикос. А зараз послухайте загадку. З самесінької Африки привіз дядько Панас маленькому Івасику солодкий ананас. Промовте вголос слово відгадку. Ананас. Скільки складів у цьому слові? Як ми можемо порахувати? Скільки разів торкнеться наше підборіддя долоньки, стільки складів. А, на, нас. Який перший склад? А, другий на, третій нас. Скільки складів? Три. Який склад із них наголошений? Як ми визначаємо наголос? Треба промовити це слово, неначе ми запитуємо. Ананас? Який склад ми промовили голосніше? Нас.
Третій. Отже, третій склад наголошений. Придумайте речення зі словом ананас. Скільки слів у вашому реченні? З якого звуку починається слово ананас? А. Чи можемо ми побачити звук? Ні. Але можемо побачити зображення у вигляді фішечки. Зробимо звуковий аналіз слова ананас. Ананас. Перший звук А. Ми можемо його проспівати. Отже, це звук голосний. Ми позначаємо кружальцем. Ан. Н. Приголосний. Твердий. Однією рисочкою. Ана. Голосний. Ана. Н. Приголосний, твердий. Ана. На. Голосний. С. Приголосний, твердий. Наголос падає на третій склад. Ось так. Отже, побачити звуки ми не можемо, але люди користуються спеціальними позначками для звуків. За їхньою допомогою вони читають багато цікавого, пишуть листи один одному. Ось відгадайте загадку. Коли хочеш ти читати, нас повинен добре знати. Це букви або літери. Кожна літера позначає певний звук. В українській мові голосний звук А позначається літерою ось такою: великою А і маленькою А. Стали букви у рядок і побігли в дитсадок. Хто у них за ватажка? Ну, звичайна буква А. На що схожа велика літера А? На дах у домика, так? Або на гірку.
Зі скількох паличок складається ця буква? Один, два і три. Давайте разом пальчиком в повітрі пропишемо цю літеру. Ось так. І перетинка. Молодці! А зараз маленьку промалюємо. Вона складається із двох гачечків. Ось такий і ось такий. На письмі звук А ми можемо позначити великою і маленькою А літерами. Велику літеру пишемо тоді, коли слово, що з неї починається, стоїть на початку речення. Із великої літери може писати імена людей, клички тварин, назви міст, річок. Із маленької літери пишуться решта слів, усі назви предметів, тварин, різних явищ. Про це ви дізнаєтеся, коли будете вчитися у школі. Першою вашою книжкою буде буквар або абетка. Знайдіть велику і маленьку друковані букви А. А зараз ми пропишемо літеру А велику і маленьку. Я на дошці, а ви у своїх зошитах. Отже, літера друкована велика А пишеться згори наїскось, в інший бік і посередині перетинка. Маленька літера пишемо ось таким чином. Робимо гачечок, спускаємося вниз, закругляємо. Далі робимо напівкружальце. Пропишіть ці літери одну строчку. Діти, з літерою якого звуку ми сьогодні познайомились? Які бувають літери? Великі і маленькі. Коли пишуться слова з великої літери? Коли вони на початку ім'я, назви міста, річки, клички тварин. А коли маленькі? У всіх інших випадках. Що вам сьогодні найбільше сподобалось на занятті? А на сьогодні все. Пока!